Колишній так званий міністр оборони терористичного угрупування ДНР Ігор Гіркін, той, що стрілков ледве не зі слізьми на очах, заявив, що війна в Україні триватиме до повної поразки Росії. Відео з невтішними прогнозами терориста з'явилося у мережі і шириться телеграм-каналами. Війна буде продовжуватися до повного пораження Росії. Все чим скоріше поймуть, тим краще. Но пока все-таки, да, там надеются на то, что сейчас мы еще немножечко надавим, сейчас еще немножечко побомбим, да, еще мы там пару котлов сделаем, хотя не очень получается. И вот тут-то они пойдут на мир, и мы там в каких-то компромиссных условиях этот мир подпишем. Этого не будет, но Явно подразумевается, що на, на це... очень многие мамі на Нагадаємо, раніше. Ігор Гіркін вже неодноразово критикував Росію за провали у війні проти України. Тож, поки зсу перемелюють окупантів ледве не в промислових масштабах, на болотах, мабуть, почали розуміти масштаб катастрофи і вже готуються до чергового жесту доброї волі